Послання святого апостола Павла до римлян, глава 8, вірші з 22 по 27.
Вемы бо, яко вся тварь с нами совоздыхает и сболезнует даже доныне. Не точию же, но и сами начаток Духа имуще, и мы сами в себе воздыхаем, всыновление чающе, избавление телу нашему. Упованием бо спасохомся, упование же видимое несть упование, еже бо видит кто, что и уповает. Аще ли егоже не видим, надеемся, терпением ждем. Сице же и Дух способствует нам в немощах наших. О чесом бо помолимся, якоже подобает, не вемы, но Сам Дух ходатайствует о нас в воздыхании неизглаголанными. Испытаяй же сердца весть, что есть мудрование Духа, яко по Богу приповедует о святых. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Надією бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих.